Ще один різновид дихання, який допомагає зарядитися силою, а ще це різновид дихання завдяки тим рухам, які його супроводжують, знімає зайву напругу цього регіону, тобто м'язи малого тазу і діафрагми, і це додає здоров'я і чоловічого, і жіночого. Отже, дивіться, уявіть, що ви, коли робите вдих, у вас от повітрям наповнюється от весь животик. Ну, уявіть, да, ми знаємо, що легені, але уявіть, що отут, да, ви дихаєте животом. Отже, коли робите вдих, ви трошки присідаєте, розкриваєте якби коліна, трошки вип'ячуєте назад куприк, животик розслабляєте, він наче так от всі нутрощі вони на передню стінку, на м'язи. От. І головне, розслабляєте от весь цей регіон. Тобто всі ці м'язи в промежині, які є, ви їх розслабляєте. Отже, виглядає це так. Вдих, трошки присідаєте, вдихаєте животом, тут все розслабили і наповнились таким от енергією, енергією дихання сили, силою землі, яка знизу підіймається. Вдихнули, а тепер видихаєте, коліна підіймаються, таз підкручується вперед, і ви зажимаєте всі м'язи в промежині і в животі. І ви якби вони так, тут одна точка, область напруження, трошки вище друга, і вони одна ще й до одної тут. Видих. Руками можна допомогти, так, руки теж зжати. І знову вдих, максимально на розслабленні, і видих. Тут важливо, щоб ви на вдосі в промежині все розслабилося, а на видиху навпаки напружилося. І за рахунок цього розслаблення і напруження, розслаблення, напруження, знову почне циркулювати кров, лімфа. А ми знаємо, що де застій, там є запалювальні процеси. Тому ми прибираємо застій рідин і додаємо собі здоров'я. Давайте разом зробимо цю практику і зверніть увагу, як коли ви її робите, як більше стає енергії. Давайте 2 хвилини разом зробимо.
Відчуття такого, не знаю, тепла, якоїсь такої активності, наповненості от в цій частині тіла. Це от гарна ознака, що ви добре зробили цю вправу. Будьте здорові!